І знову усім добрий ранок. Друзі, наші колеги Руслан Сенічкін та Людмила Барбір, якби ви тільки знали, вони просто зараз знаходяться поза лаштунками, поза камерами, але і просто зараз, у ці хвилини, вони вирушають до Чернівців. І вже завтра, після 9-ї, чекаємо від них прямого вімкнення з Чернівецького університету. А вже в суботу, в серці Чернівців, парку Шевченка, вони презентують другу кулінарну книгу «Сніданки для дітей». Обов'язково приходьте родинами з малечою, на вас чекає частування та іграшки. А просто зараз, от мені здається, що, напевно, ви можете їх побачити просто зараз. Ні, я помиляюсь, це так, щось так повернула наша камера. Бачите, ви бачите, бачите, так.
Темряві.
Ну, власне, в темряві це вони готуються виїжджати. Я сподіваюся, ви їх навіть чуєте.
Я тільки хотів сказати, чому Руслан Сенічкін, якщо за лаштунками, чому не виходить, сказав, що йому ж треба наклеїти бороду, ще окуляри вдягнути.
Круто!
Але ні, вони вже готові їхати в Чернівці. Тому Чернівці зустрічайте наших колег Людмилу Барбір та Руслана Сенічкіна. А в нас, друзі, розіграш. Ось подивіться, ось таку іграшку цуценя. Ми розіграємо нашій сторінці у мережі Facebook. Ця іграшка може розмовляти, і у мене у малих також така була, і вона навчить їх навіть деякі, наприклад, натискаєте на вухо, от слухайте, на вухо,
Ну, тобто тіло можна вивчати.
Блакитне вухо.
блакитне вухо, або на руку, дивіться. І цуценятко каже
Не те ти ввімкнув.
рука. Ну він каже рука. Нога. От давай спробуй на мені.
Толіч, дай свій, давай.
Давай.
А що ми можемо вивчити, коли ми слухаємо, натискаємо на руку Толіча?
Давай. Вухо.
Ти зламався?
Здається, знову. Вухо.
Дай іншу руку.
Давай. Рука. Все працює. Але, друзі, не цю іграшку, а ось цю іграшку ми вам віддамо.
Через раз.
Далі черговий рецепт від Руслана Сенічкіна. Теплий осінній салат з гарбузом. Саме те, що треба, аби зігрітися жовтневого ранку. Правда?